Друзі, вітаю! Так видається, що Сполучені Штати, по суті, все більше втрачають інтерес до Європи. Ми можемо сказати, що це якась особиста така риса Дональда Фредовича. Зараз він піде з влади і все вернеться. А можливо, це справді довгостроковий тренд. І Європа справді наробила доволі багато помилок і тільки підсилює бажання Америки шукати долю власноруч без Європи і взагалі шукати якихось інших партнерів по світу. От, і вже ніяких стосунків таких гарних, як вчора, вже не буде. То чи це так, і які є думки, наприклад, цікаво нам безпосередньо в самій Америці? От ми зараз будемо з вами і розбиратися. Тут підійшла стаття, цікава вона. Ми зараз будемо в ній так копирсатися, робити висновки і думати, чи все так, чи не так. Отже, роки так званого веселого суспільства, такого ліберального світу і можливість не витрачатися там на подальший технологічний і підприємницький розвиток, і військовий розвиток. От це, це все завершується, такий гедонізм, відпочивання. І як би не хотілося б європейським країнам, якщо вони зараз не візьмуться за голову, вони справді можуть вилетіти зі списку країн, які можуть творити новий світовий порядок. Це вже факт. І тут же цікаво, чому Європа втрачає і чому Америка холоне до Європи, і як це все взагалі сприймати. От зараз розбиратися будемо. шостого січня Wall Street Journal вийшла стаття співробітника Hudson Institute Волтера Рассела Міда за назвою «Нації готуються до постєвропейського світу». Ну, така дуже пафосна назва, звісно, і ну, має бути цікаво, давайте дивитись з вами. На думку автора, за винятком США, велика частина Заходу занепадає. Покоління низьких результатів і в демографії, і в економіці, і в багато чому у Європейському Союзі та Японії означає, що традиційні партнери Америки з кожним роком приносять все менше і менше користі для США. Японія, здається, переживає пробудження, але багато наших найважливіших європейських союзників борються з трьома десятиліттями економічних, політичних і стратегічних провалів. І тут важко, звісно, не згодитися, але давайте далі думати, читати. Європейські політики дуже схильно восхитились кінцем історії. Вони почали вирішувати всі важливі питання світу і, по суті, такі от нагальні питання вони відсунули в сторону. От, екоперехід за п'ятилетку в три года, купа грантів, соціальних програм, які лягають на економіку, як так взагалі на ладан дихає. А ще слід згадати і культурні війни, і вибачення за все на світі, по суті, небажання розібратися, де все ж таки наробило помилок європейська культура і цивілізація, де все ж таки вона принесла багато чого хорошого у світі. Так? Треба теж було думати, а не кидатися з крайності в крайність. Це все теж, до речі, і відображається в економіці, і ми бачимо, як так само Франція втрачає дуже багато, хоча можна було б налагодити гарні стосунки з суверенними країнами Африки, домовитися, все, все було б добре. А то, чи, по суті, фінансовий колоніалізм, то взагалі їх там виганяють. Да. Ну, немає ніякої сталої, нормальної взаємодії. Про військову міць ми взагалі мовчимо. Німеччина, як приклад, ми кажемо і бачимо, що там дуже часто і дуже довго недофінансовують Бундесвер, а це вже не кажучи про Іспанію чи Бельгію. Отже, на думку Міда, в економічному плані європейські партнери США та друзі не витримують випробування цифрової епохи, не створюючи ані нових технологій, ані компаній, які вимагає двадцять перше століття. При цьому є проблема євробюрократії. При її успіхі країна Є С могли б дуже ґрунтовно впливати на світопорядок, а думку Брюсселя вставили би на серйозне місце, а не куди подалі. Звісно, не можна погодитися повністю з думкою автора, що вона взагалі євробюрократія неефективна, адже вона все ж таки змогла нагнути ту ж саму Мету і Google, коли треба. От бачимо, що і відповідні тепер буде Type-C і таке інше, але все ж таки, справді, часто євробюрократія своїми різними рішеннями і негативно впливала на розвиток економік Євросоюзу, особливо там приклад з аграрними дотаціями. От, і тут видно, що багато що було зроблено неправильно. Отже, так чи інакше, треба реформи, треба зміни, аби зберегти місце провідних е, світових гравців. Брюссель давно міг би поставити Угорщину, так само Словаччину на місце, але аби вони, по суті, перестали бавитися в ігри проти Європейського Союзу. Тим часом, частково внаслідок масової невдачі в управлінні міграційної політики та її наслідком політичних істеблішмент в країні за країною втрачає позиції. По суті, ми бачимо, що приходять крайньо праві, як там Європейський Союз буде завтра себе відчувати, теж невідомо. При цьому, на думку автора, що Європа стратегічно зараз знаходиться в слабкому стратегічному становищі. Європа більш вразлива, ніж США до нестабільності на Близькому Сході, так само, як вона більш вразлива, ніж США до московської агресії та китайської хижацької економічної політики. Але їхня відповідь на ці виклики невміла та неефективна, каже автор. Навіть той час, коли міграція з Близького Сходу та Північної Африки викликає політичні та соціальні кризи в європейських країнах, європейська дипломатія в цих регіонах лишається майже неприсутньою. І тут в цілому це прямий наслідок політики нікчемності і газонюхства, яка Європа сповідала останні двадцять років, якщо не більше. Відсутність рішучості, зайва поміркованість, страх ескалації і буде твердим, от показуються наслідки. От зараз хіба там почали хоч трошки за це братися, зокрема Мелоні і інші політики. Містер Рід, як приклад слабкості Заходу, наводить атаку проксі Ірану хуситів. Коли вони паралізували торгівлю в Червоному морі, європейці на це дуже пасивно відреагували. Московія викинула Францію з Африки, Європа продовжує годувати воєнну машину, по суті, Кремля, купуючи московські енергоресурси. Європейська безглузда зелена політика дозволила Китаю зруйнувати європейську автомобільну промисловість. По суті, це ключова галузь для соціальної та економічної стабільності країн Європи. Ну, спала занадто Європа, і тут що тут аргументи серйозні. Серйозні. Урсула фон Ляєн, ти будеш відповідати на ці аргументи, на таке питання? Хоча зараз Європа пробує брикатися в боротьбі з Трампом, звісно, заявляючи, що не кинуть Гренландію, але чи є у них ресурси? Ми, до речі, писали про цю ситуацію на телеграм-каналі нашому. Посилання буде в, в описі до цього відео. Долучайтесь, дуже цікаво. У нас взагалі багато цікавих постів і спільнота класна, коментарі хороші, тож долучайтесь. На думку автора, Європі потрібні в США більше, ніж будь-коли в історії, але вона має менше впливу на американську політику, ніж будь-коли за останні десятиліття, оскільки немає сили реально допомогти США з глобальними викликами нинішнього часу. Ось чому лідери колись могутніх країн тремтять від кожного твіту з Мар-а-Лаго. І чому другий термін Трампа несе в собі більше викликів, ніж перший. І тут знову важко не згодитися з автором, коли мага-клоуни спричинили зупинення допомоги нам через кризу на кордоні і взагалі через те, що там багато довбограїв, треба теж сказати. Україна цих шість місяців трималася дуже важко, бо європейська допомога виявилась дуже мізерною, а мільйон снарядів – це взагалі історія вже так само, як і колись про каски було. Так мало реалізована дуже довгий час, неефективна і таке інше. Тому як Європа, наприклад, готова замінити десь США, якщо вона себе не може нормально озброїти, або озброїти ту країну, яка захищає на сьогодні Європу загалом. От таке питання. Так? І воно доволі доцільне, резонне і таке інше. Для європейців відхід від політики некритичної підтримки адміністрації Байдена буде болючим. Німеччина найбільш близький і найбільш важливий союзник моєї країни, заявив Джо Байден німецькому канцлеру Олафу Шольцу в жовтні. Для команди Байдена спільні дії з Німеччиною були основою розумної зовнішньої політики. Той факт, що Німеччина послідовно абсолютно помилялась відносно Московії, Китаю, Ірану, клімату, міграції, необхідності сильних збройних сил, атомної енергетики та стану власної економіки, схоже, не мало значення для американського президента.
Ну і сам Байден теж Україні допоміг, так що можна довго рахувати, скільки ми прогавили можливості під час широкомасштабного вторгнення. Коли в двадцять другому — двадцять третьому роках можна дати було достатньо кількості ресурсів, до того, як Р Ф наростила сили і там окопалася як могла, бавилися в червоній лінії і боялися там дати будь-що. Що, до речі, і американці, що і німці. Олаф взагалі там боявся будь-що дати, для нього передати танк це було просто е, в страшних снах йому це снилося. Зараз всі з команди Байдена, які відповідали за українську політику, е, намагаються говорити про це не так і часто переводять стрілки. Е, і взагалі говорять, що вони рятівники, а не там, затримувачі. Виходячи з цього, зрозуміло, чому МАГА так радується слабкості Європи і провалу їх політик. Бач, МАГА говорять, а треба було Фредовича слухати і таке інше. При цьому автор каже й дуже важливу іншу думку. Занепад Європи – це погано для національних інтересів С Ш А. У часі підйому вісі ображених команда Трампа потребує будь-якої допомоги, яку може отримати. І ціль Америки має бути допомогти реанімувати Європу, а не танцювати на її могилі. Інша позиція полягає в тому, що Європа відмовилась від своєї ролі в історії. Нова адміністрація має працювати з такими партнерами, як Японія, яка має стратегічне бачення, якого бракує у більшості європейських столиць. Такі країни, як Індія, Ізраїль, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія краще читають знамення часу, ніж наші європейські друзі, каже автор. Аргентина, яка прокинулась від ілюзії перонізму, створює мож-, важливі можливості у західній півкулі. Індонезія, Філіппіни, В'єтнам та Таїланд мають більше значення, ніж більшість європейських країн для майбутньої американської зовнішньої політики. Європа пожинає плоди слабкості, гедонізму, самобичування та самодеіндустріалізації. Питання зараз у тому, чи готові столиці Європи Make Europe Great Again, чи будемо мати велику резервацію слабкості. Але тут є така особливість, пане там дослідник, експерт. Європа – це одна з найкапіталізованіших місць в світі з серйозним споживацьким потенціалом, інвестиційним потенціалом і технологічно-виробничим потенціалом. Звісно, там гугли Європа не робить. А от щоб зробити станки, для того, щоб виробляти потім мікрочіпи, Європа робить. І дуже багато чого робить. Європі лише треба прокинутися. А вона це вміє робити, як ніхто інший. Я, принаймні, особисто в це вірю. От. Тут правда в тому, ми погодимося з американським дослідником, що європейці дуже довго спали, і їм треба прокидатися. Оце правда. Але західному світу без сильної Європи не обійтись.
Тоді вона може просто стати жертвою вісі зла і посилити вісь зла так, що Америка вже потім не буде знати, куди діватися. Треба ж розуміти, що це серйозні технології, серйозні можливості. Америка може скільки хочеш розповідати, що в Європі не потрібно. Але Європа потрібна ворогам Америки. Тому давайте працювати над тим, аби Європа прокидалася і ставала сильнішою, ніж розповідати, що вона більше нікому не потрібна. Та й таке. Але аргументи цікаві. Європа намагається. У нас є на каналі про план Драгі. Дивіться. Намагається прокидатися. І я впевнений, що прокинеться. Питання в часу, коли. Сподіваємося, раніше, ніж пізніше. Всім всіх гараздів.